Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом напечемо ось таких дріжджових булочок із вареним згущеним молоком. Спочатку підготуємо опару, і в якості рідини у мене сьогодні кефір і вода по сто міліграмів. І саме завдяки кефіру булочки готові довше будуть залишатися м'якими та й повітряними ще більше стануть. Так, кефір і воду я підігріваю до температури близько тридцяти семи градусів. Тепер із загальної маси цукру додаю одну столову ложку і злегка перемішаю. Використовуватиму я, в принципі, як і завжди, свіжі дріжджі. Хто любить більше сухі, можна взяти і сухі, звичайно, тоді їх треба у три рази менше. У мене тут п'ятнадцять грамів, відповідно сухих потрібно п'ять грамів. Перемішаю, щоб практично всі дріжджі розчинилися. Загальної маси борошна, борошно я, до речі, вже просіяла, додаю три столових ложечки і знову перемішаю. Далі прикрию кришечкою і залишу опару на п'ятнадцять хвилин для активації дріжджів. І відразу хочу підготувати так звану здобу. Тут у мене тридцять грамів розтопленого і вже охолодженого вершкового масла. Сюди додаю одне яйце, яйце має бути кімнатної температури. Сюди ж весь цукор, що лишився, і ще пакетик ванільного цукру. Виделочкою просто все об'єдную, щоб маса стала однорідною. Підійшла, на поверхні маємо ось таку дріжджову шапочку. Тепер сюди додаю сіль. І наша здоба, трішки ось так перемішаю ще її додатково, переливаю. І трохи ось так перемішаю, щоб була у нас однорідна маса. І далі буду додавати борошно. Борошно додаю не все відразу, обов'язково поступово, щоб не переборщити, по декілька столових ложечок. Спочатку буду перемішувати ложкою, ну а потім буду вже вимішувати тісто руками. Завжди хочу наголосити, що потрібно контролювати процес доданого борошна, його може бути більше чи менше, ніж указано в мене в пропорціях. Тому, звичайно, орієнтуйтеся більше на консистенцію самого тіста. Ось таке тісто в мене вийшло, практично все борошно я вмішала. Ось що в мене залишилось, якраз на підпил буде. І в мене було відважено тут загалом чотириста п'ятдесят грамів і в пропорціях. В кінці відео цього, в описі точніше, я вкажу, скільки в мене загалом пішло борошна. Додаю в кінці самому дві столових ложки олії, обов'язково без запаху, і закінчую заміс.
Тісто я вимісила, виходить воно ось таке м'якеньке, еластичне і злегка липне до рук. Нічого страшного в цьому немає. Підкочую його ось так у кульку, перекладаю у мисочку, накриваю кришкою і залишаю для підйому в теплому місці. Ось так чудово підійшло у мене тісто, перекладаю його на робочу поверхню, яку я заздалегідь припорошила борошном. Трішки борошна зверху на тісто і злегка його обімну. Ну а далі тісто зручним способом потрібно поділити на частинки. Для більшої зручності я кожен шматочок тіста ось так підкочу у кульку, підліплюю краї до середини і ось так підкочую. Сформовані кульки прикриваю рушничком і залишаю відпочити на десять хвилин. І після того, як тісто у нас ще раз ось так підійшло і відпочило, ми будемо формувати булочки. Беру ту кульку, що формувала першу, і розкочую у продовгуватий пласт, але не надто тонко. Ось така приблизно в результаті товщина тіста, і я буду для начинки використовувати згущене молоко. Начинка може бути абсолютно будь-яка, будь-яке варення, джем, можливо, просто перемішати цукор із корицею і посипати. Так, викладаю начинку всередину, аби краї всі були рівні, і ось так трошки розподілю. Формую булочку. Один край ось так до середини закладаю, ось так трішки краї заліплю, і ось цей інший край також накладаю так, щоб він опинився зверху на першому краєві. І ось ці краї також я заліплюю, ну і тут трішки ось так підліплю, можна ось так додатково ще приплюснути. І закручую булочку у рулетик. І ось цей край також підліплюю. Булочки я сформувала, переклала вже їх на деку із пергаментом, обов'язково швом донизу. Прикриваю рушничком і залишаю на хвилиночок п'ятнадцять. Далі поверхню булочок я змащую взбитим яйцем і присиплю цукром. Ну, а далі буду відправляти уже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікати булочки я буду десь орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Отже, наші ароматні булочки вже готові, виходять вони ось такі м'якенькі, повітряні і, звичайно, як вся дріжджова випічка, дуже смачні. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.